Всім привіт! Нарешті знімаю нове відео про планування. Сподіваюсь, що ви сумували за ними так само, як і я. Але перед початком я хочу показати вам моє замовлення у Stickers Ванілька. У них вийшла неймовірно різдвяна новорічна колекція, тому я не змогла втриматися. І деякі з цих стікерів буду використовувати на січень, лютий та вже навіть березень. Окремі з цих аркушів я замовила спеціально для оформлень колекцій Bullet Journal. До речі, для моїх підписників діє промокод PLANWITHME на сайті. Він дає знижку п'ятнадцять відсотків на замовлення. Всі посиланнячка та адресу сайту я залишу в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Все для вашої зручності. А ще мені буде цікаво дізнатися, який з стікер-паків вам сподобався найбільше. Пишіть у коментарях, бо тут вони дійсно дуже красиві. В минулому році я зробила перерву у плануванні по системі Bullet Journal. Цьогоріч мені чоловік подарував на Новий рік цей неймовірний блокнот в крапку. Тож це був невеличкий знак мені повертатися до планування. Цей блокнот невеликий, обкладинка щось посереднє між цупкою та м'якою, що мені дуже подобається. Сторінок тут небагато, і я дуже сподіваюся, що мені їх вистачить на цей рік у спрощеній системі планування. Крапочка тут зовсім не нав'язлива, тому буду з радістю заповнювати цей блокнот. Головна перевага такого блокноту в порівнянні з моїми минулорічними планерами – це те, що він легкий, але є недолік. Недолік в тому, що ви не зможете відкрити тут розвороти на сто вісімдесят градусів. Доведеться ці сторінки все одно чимось притримувати. І що ж, давайте дивитися на мої колекції. Деякі з сторінок в мене готові, тому що я їх заповнювала у книгарні-кав'ярні. До прикладу, зробила ось таку мінімалістичну першу сторінку. Я зазвичай боюся оформлювати якимось чином її, але цього разу використала нарешті наліпки із свого улюбленого стікер-паку. Далі, за традиціями Bullet Journal, має йти зміст. Взагалі, дуже зручно, коли у блокнота пронумеровані сторінки, але, звісно, в цьому такого немає. А нижче я залишу позначення для своїх булетів, тобто маркерів, які дозволять впорядкувати інформацію про задачі на день, тиждень або як вам зручно. У мене будуть максимально інтуїтивні позначки. Кружечок – це поставлене завдання. Зафарбований кружечок – виконане завдання. Хрестик – скасоване. Стрілочка – перенесене.
І рисочка – це нотатка або додаткова інформація про це завдання. Мені дуже подобається система Bullet Journal, зокрема тим, що ви можете зробити систему зручною для вас. Ви можете додавати будь-які позначки, будь-яку інформацію, колекції, трекери в такому форматі, як вам буде зручно. Ви можете їх змінювати з місяця в місяць, щось додавати, щось пробувати. Готові планери, на жаль, мені такої свободи дій не дають. Далі оформлюю одну із найважливіших колекцій мого блокноту, а саме календар. І як би це банально не звучало, але тримати в голові все неможливо. Обов'язково щось забудете. Тому така колекція з легкістю збереже усі необхідні дати, наприклад, дні народження, річниці, пам'ятні дати, відпустку чи важливі події. Прикрашаю ці сторінки доволі мінімалістично, тому що зазвичай роблю дуже багато нотаток та записів. Особливо в мене є якісь рекордні місяці. Це лютий та серпень. Кожного року я експериментую з форматом цього календаря. Ви це можете простежити із минулих моїх відео колекцій в Bullet Journal. Але даний вид мені подобається візуально найбільше з усіх, які я пробувала. Тому щиро рекомендую. А наскільки це буде практично, поділюся, напевно, в своєму телеграм-каналі або уже в наступному відео огляді моїх колекцій в кінці цього року. Наступні сторінки більшості з вас, напевно, здадуться непотрібними. Проте для мене важливо потім в кінці року подивитися, які ж фільми ми переглядали. Тому ці сторінки присвячені саме їм. Цікаво потім в кінці року складати список своїх рекомендацій до перегляду. Наприклад, із нещодавніх це мультфільм «Клаус». Цікава повчальна історія, і він нам дуже сподобався, навіть незважаючи на трішки сумні події. Оскільки в кінці року ці сторінки стануть дуже-дуже яскравими, то я прикрашаю їх мінімально. Просто використовую скотч у клітинку та кілька наліпок. Оскільки є колекція для фільмів, то не обійшлося і без серіалів, звичайно ж. Хоча за минулий рік ми подивилися їх зовсім трішки. До речі, якщо маєте гарну рекомендацію, то буду дуже вдячна за неї. В кінці минулого року ми почали дивитися мультсеріал «Леді Баг». І знаєте, це якраз той випадок, коли з кожним сезоном сюжети стають все цікавіше та цікавіше. А ще ви тут могли побачити, як я обережно віддираю скотч, тому що мені не сподобалося те, що виходило. Тепер трішки розповім про сторінку справа.
Такий вид трекеру називається «Рік у пікселях». Зазвичай його роблять або для тренувань, або для читання, для відстежування свого настрою, погоди на дворі, або що. Ви можете його пристосувати до того критерію, як вам буде зручніше і який хочете відслідковувати протягом цілого року. Для себе я обрала прогулянки. Чому для мене це важливо? Тому що за часи коронавірусу, а потім повномасштабного вторгнення, коли ми жили взагалі в іншому, чужому для нас місті, ми з чоловіком стали відлюдькуватими. І зараз, коли постає вибір вибратись кудись прогулятися або залишитись вдома, звісно, ми обираємо останнє. І прогулянка для мене в цьому трекері означає вийти на вулицю і подихати повітрям хоча б півгодини. Це буде мінімум. Сподіваюсь, що цей трекер допоможе мені частіше виходити з дому. Взагалі я не хотіла розграфлювати кожну клітинку даного трекеру, але сталося так, що мені не вистачило одного числа. І взагалі пощастило, що я зробила запас в одну клітинку. Я не знаю, що би було б, якби цього не сталося. Наступна сторінка для мене – експеримент. Загалом вона називається двадцять п'ять речей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Можна сказати, це як список того, що ви хочете спробувати або хотіли би зробити в цьому році. Зазвичай різні практики, психологи та взагалі розумні люди рекомендують писати списки на сто речей. Але я думаю, що моєї фантазії настільки не вистачить. А на сусідній сторінці будуть всі мої відомості про соцмережі. Подивіться тільки на цей неймовірний стікерпак у ванільки. Це must have для тих, хто веде якусь сторінку та хоче її розвивати. Від себе рекомендую. Ви знайдете всі необхідні слова та ідеї, щоб оформити таку сторінку в будь-якому блокноті. І залишається остання колекція на сьогодні, яку я пропоную вам також спробувати вести. А саме це пам'ятки і емоції двадцять двадцять п'ятого року. Вибачте, що я так кажу, просто останнім часом я спілкуюсь багато англійською мовою, і ми зазвичай використовуємо саме так цю назву. За можливості планую тут приклеювати пам'ятні фотографії з тих подій, щоб відчувати ці емоції, робити якісь мінімальні нотатки І взагалі хочеться, щоб це нагадувало лише теплі і хороші події цього року. Тому що в кінці двадцять четвертого року мені довелося неодноразово збирати своє сердечко по друзках.
Із
Із варіантів колекцій, які ви могли би також оформити для себе. Це книжкова поличка, де будете зазначати книги, які ви прочитали в цьому році. Можливо, ви хочете вести бюджет. Можливо, ви хочете створити власну карту бажань на цей рік. А тепер давайте погортаємо усі колекції мого нового планеру. Буду дуже вдячна вам за підтримку, а також якщо підпишетеся на мою сторіночку в інстаграмі чи телеграмі. А також принагідно нагадую за промокод від Ванільки на їх сайті або можна замовити в інстаграмі. Тільки подивіться, як ці прекрасні стікери оформили всі мої колекції. Сподіваюсь, що нове відео вийде зовсім скоро, тому підписуйтесь на цей канал та чекайте.